Спека не здає позицій і в нас. Прогнози синоптиків невтішні. Потерпати від високих температур українці будуть принаймні до середини серпня. Лікарі надалі застерігають, така погода згубно впливає на організм людини і закликають пити більше рідини та не дивитися без темних окулярів на асфальт і траву.
Сонце засліплює і припікає. Спека тільки те й робить, що б'є власні рекорди. А лікарі тим часом не втомлюються застерігати. Не виходьте без нагальної потреби на двір. Хоч і наприкінці літа, але населення потрохи починає слухатися. Завжди велелюдний у вихідні дні Хрещатик, і той зараз порожній. Ті, хто таки набрався сміливості вийти на двір, або смакують у затінку морозиво, або хлюпочуться у фонтанах. Кому до фонтанів далеко, влаштовують собі імпровізований душ. Часто робите такі водні процедури?
Да, через каждые 5-10 минут.
Тим часом лікарі наполягають, для охолодження найкраще мати із собою пляшку термальної води.
Термальна вода, попадаючи на шкіру, коли вона на швидкості пролітає через повітря, вона охолоджується. І вона попадає на шкіру не тільки вологість, а ще й менша температура.
Вода рятує, вона ж може і шкодити, запевняють фахівці.
Після солоної води, якщо вони одягаються, не висохнувши. Тобто на шкірі виникає алергічна реакція, виникає запалення, і люди дуже тяжко можуть ходити, тому що переважно на внутрішній поверхності стегон.
Спека – складне випробування для організму, наголошують лікарі. Тому менше солоного і жирного, більше фруктів і рідини.
Зеленый чай охлажденный или кисломолочные продукты наподобие кефиров легких, заквасок. Меньше всего в этом плане эффективны это кофе.
Окулісти застерігають, хочете зберегти сітківку ока цілою, з дому без сонцезахисних окулярів не виходьте, тим більше на пляж.
Відображається від водойм дуже сильно ультрафіолетове проміння. До речі, ультрафіолет відображається і від трави, і від асфальту, але від трави найменше.
Синоптики не тішать, спека протримається ще мінімум тиждень, тому краще зайвий раз посидіти вдома, ніж потім зайвий раз відвідати лікарню. Людмила Бадалян, Ярослав Бондаренко, tsn 1+1.